Хоч День довкілля відзначають у квітні, однак жителі Тернопільщини вирішили не чекати весни, аби прибрати місцеві території. Днями по всій області відбулася акція з благоустрою та підвищення екологічної свідомості.
Прибираємо ми за цей рік другий раз. Перший раз було, коли було День довкілля, це було весною. Приємно, що було тоді прибрано дуже велику площу, дуже практично всі узбіччя по всіх дорогах, в тому числі і в населених пунктах. Приємно сьогодні спостерігати такий момент, що все ж таки відчувається, що менше почали люди наші десь мусорити. Тобто це говорить про те, що, мабуть, все ж таки якась культура до нас повертається.
Люди розуміють, що зберегти довкілля кожен повинен починати з себе. Якщо ми не будемо смітити, то і не треба буде прибирати. Ми своїм прикладом, адміністрація, влада хоче, десь нам вдається, що ми показуємо приклад.
Спершу за прибирання узбіч взялися держслужбовці та працівники органів місцевого самоврядування. Пізніше до них долучилися і всі небайдужі.
Кожна сільська рада, кожна міська рада, кожен населений пункт сьогодні прибирають узбіччя, цвинтарі, ну, всі території. Ми стараємося прикрасити і прибрати нашу землю.
Зараз працює бригада, це біля районної лікарні, дитячий садик, школа номер 1 працює і міська рада. Практично всі скверики отакі, де біля шкіл, біля таких загальних доступних місць, де багато народу, там йде прибирання сьогодні. Цього року ми провели, щоб точно я вам не можу сказати, але десь порядка до 20 толок, починаючи з березня місяця.
Дуже приємно, що от саме громада, яка сьогодні створюється у нас в нашій державі, от, сама вирішує, сама організовує людей, і що це все, всі розуміють, що це треба для самих людей.
Загалом участь в загальній толоці взяли понад 1000 жителів краю. В цей же день по всій області здійснювали висадку лісу. Таким чином на Тернопільщині з'явилося близько 100 тисяч молодих дубів.